Залиши на згадку про мене солодкі сни, де ми летіли в небо всі компаси, вели в обійми променів я сонця схід. Пірнай мене, малюй мене, поки не скінчились фарби. Натхнення втікає, дам тобі крила, казати бувай ще зарано. Ти знову згадаєш усі мої цифри, сьогодні ніякої драми. Квиток в один бік, насолоджуйся ритмом, чекай до наступного ранку. Ти знову повернешся до мене ніжним та сильним вітром, із краплями дощу на моє вікно. Крізь шепіт зорей тихо і непомітно. Я дочекаюсь, та вертайся вітром, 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 із краплями дощу.